Low-code за одну хвилину. Пояснюємо простими словами. Low-code – це підхід до розробки, де замість написання коду з нуля використовуються візуальні компоненти та готові блоки, які можна налаштувати під унікальні потреби кожного бізнесу. Але важливо, це не шаблон і не конструктор, це інструмент для побудови кастомних рішень, таких як ERP, PRM, CRM, CMMS та інші системи. Завдяки low-code компанії можуть запускати MVP за тижні, а не місяці. І найголовніше – швидко тестувати ідеї, адаптувати продукт під потреби клієнтів та легко масштабуватися. Можна впроваджувати нові функції, змінювати логіку процесів чи додавати інтеграції. Гнучко і без довгих циклів розробки. Low-code для тих, хто прагне втілювати ідеї тут і зараз. Менше технічної рутини, більше часу для розвитку продукту. А якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на наш канал.